І так, привіт! Ви на каналі Анни Митрофанюк, і сьогодні я е, дам відповідь на питання, чому я не проходжу ніякі марафони перед Новим роком, е, чому я планую свій рік по китайському новому році і як закрити дві тисячі двадцять третій рік, принаймні так, як я роб-, так, як це роблю я. По-перше, е, на що треба звернути увагу? Е, всі перед Новим роком суматохи. Всі, абсолютно, да? От ви закриваєте якісь задачі, ви там то, хочете то, по роботі, туди, сюди зробити, прибрати, приготувати, купити, подарки купити. Тобто, і, а перше базо, перше таке правило е, створення чогось і притягування в своє життя – це бути в правильному стані. Взагалі, типу, спочатку состояние, потом с-, с-, спочатку состояние, потом состояние. Тобто все, все приходить на стан, і как би це вже така проїжджена тема з приводу того, що треба слідкувати за своїм станом. І от просто подумайте, от ви проходите якісь там, ну не всі, да? Проходиш якісь там марафони, е, бажання, записуєш, і ти і вже думаєш, боже, треба срочно то, треба то, треба записати, а то не зроблю, то не зроблю. І я це робила, можливо, декілька років. Я кожного, там, кожний, перед кожним новим роком там купляла блокнот. Я пам'ятаю, як я, е, ну, було декілька років, де я, де я святкувала Новий рік за кордоном, і я брала з собою блокнот, я брала з собою там, типу, дневники. І не йшло мені, от просто не йшло. І один раз е, я попала на якийсь там марафон, вже не пам'ятаю який. До речі, це був дві тисячі двадцять другий, да, дві тисячі двадцять другий, да. І вперше я запланувала рік по китайському новому році. І якщо ви зараз згадаєте свій стан, насправді найбільше таке якесь бажання щось робити, хочеться міняти, приходить орієнтовно уже десь двадцяті числа січня, початок лютого. І по природі взагалі все у нашому житті йде циклічно по природі. Тобто, якщо ми не можемо якусь е, систему, якусь, якийсь процес накласти на природній, значить це штучно. А в нас ми зараз живемо такий період, що треба, ми максимально маємо з'єднуватися з природою і, в принципі, синхронізуватися з природою. І як воно відбувається? Тобто, да, от, ем, по стану, е, у мене так, да, от січень місяць якась така затишка, тобто, да, щось там, якісь закриваєш якісь моменти, тобто, да, от затища. Лютий місяць ти починаєш накопичувати потенціал. Я, до речі, чого курси постійно так закр-, з-, починаю минулого року, там, да, цього року, тобто це починаю лютий, кінець січня, початок лютого починаю курс. Тобто ти починаєш накопичувати якісь процеси, накопичувати якісь е, знання. Березень місяць, ти просинаєшся потрохи, тобто тебе починає мозок, там, да, твоя підсвідомість починає щось видавати. Квітень, починаєш засаджувати, там, да, е, травень починає проростати, ти вже бачиш перші плоди. Літом ти, як правило, Починаєш обробляти, працювати над цим, дивитися за цим, і осінь починаєш збирати плоди. І от уже там третій рік, мої не, не третій, вже ну, більше вже декілька років, постійно мій дохід росте, як правило, восени. І що правильно, в принципі, рік пройшов. От е, в Америці, чим мені дуже сильно подобається, у них такий підхід, у них нема е, формату дохід е, за місяць, вони планують свій дохід за рік. І я зрозуміла це тільки тоді, коли перейшла в Instagram, тому що, е, тому що, як правило, вели, е, великі гроші йдуть якісь проекти, а проекти не можеш зробити за місяць, за два. І мені дуже сильно сподобався цей підхід. Тобто, і я коли почала слідкувати за своїм доходом за рік, я дуже сильно виросла. Коли я робила точечно доходи на місяць, ну, важко було на щось конкретно повпливати. Кожен місяць, як правило, якийсь такий засмучений. Е, тому, от, якщо дивитися в контексті року, планування року, то е, грудень, так, от грудень передноворічні свята і січень треба займатися чисткою. А для чого потрібно робити чистку? Чого взагалі... М- от є люди, да, от є, можливо, якісь такі ситуації, у мене таке було, е, коли е, от ти лише повикидав щось з дому, да, і тобі хтось гроші повернув, тобі, е, тобі прийшла якась пропозиція, тобі щось прийшло то, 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 то. От я розказувала у своєму подкасті, е, я е, за осінь, да, заробила там, зробила запуск, це хорошо зробила, і, і, і от я вже перед Новим роком, у мене зараз йде продажі курсу «INSTAФОРМУЛА» другого потоку, і я дуже хотіла, хотіла зробити рекорд по предзапису, там, да, чим взагалі попередній, попередній потік. Там, да, я тримаю марку систематичний рекорд. І спочатку все йшло прекрасно, там, да, потім якось якийсь момент воно просто перестає йти, і щось взагалі, типу, ну, взагалі все на місці, якось взагалі, типу, нам не, нам, ну, не подобається з командою. І як тільки я е, пішла, потратила гроші, я купила собі карт'є, я собі, е, я купила квартиру, я там то пішли дуже сильно знову процеси. Дуже швидко пішли процеси. Тут ми там буквально за декілька днів ми таки перекрили, зробили рекорд, те, що, те, що ми планували. І до чого я? Для того, щоб щось прийшло нове, нам треба позбутися чогось старого. І іноді це в плані фінансів. Для того, щоб прийшли нові фінанси, чого ми гроші більше іноді не заробляємо? Тому що ми їх не тратимо, ті, що у нас є. Ми складаємо на купку, на купку, а ємкості не хватає. І наша підсвідомість знає, що якщо ми, наприклад, будемо далі включатися, працювати, працювати, а старі не потратили, гроші будуть приходити, і вони просто будуть улітати, да? Вони там будуть йти на, на, на якісь, на якісь ремонти, на, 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 ну, взагалі, це дуже багато є в плані цього там різні ще родові сценарії, як боргові, там сценарій втрати грошей, сценарій позбавлення грошей. До речі, у мене на рахунок цього є прям цілий курс, новий сценарій, це про мислення, це про трансформацію, про те, як правильно повністю закривати рік, про те, як правильно планувати рік, про те, як розписувати всі сфери, про те, як закривати минуле. Кого цікавить цей курс, новий сценарій, напишіть мені в Instagram в лічку.
Е, вот, я його так, да, так не продаю і по-новому не запускаю. Хоча, блін, офігенський курс насправді. Дуже крутий. І, е, і от для того, щоб ми от, е, новий дві тисячі двадцять четвертий рік, щоб щось прийшло. От на що налаштовані всі марафони бажань, там, да, е, інтенсиви і так далі, карти бажань. Для того, щоб прийшло. А ємкості то як би нет. І що відбувається? Чим чревато, коли ми тільки хочемо і не звільнюємо старе? Чим це чревато? Ми х-, ми хочемо, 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 да, якби, ну, а задача, задача Всесвіту, якби виконувати всі ті завдання, які ми собі, все то виконувати, те, що ми собі е, захотіли. І тобто, от є Аня там, да, от є Аня, яка хоче зробити, наприклад, ну от, приклад, да, Аня хоче стосунків з там, з таким-то там чоловіком, умовно, я собі прописую, малюю, там то-то-то. Но при цьому, е, наприклад, я, е, та Аня, яка має бути в нових стосунках, вона, наприклад, там, е, вільна, вона там без своїх якихось страшків, там, да, тобто вона, наприклад, там, вийшла з шлюбу, розвелась офіційно, там, да, і так далі. І при цьому, коли, і, і коли, наприклад, я собі цього, цього хочу, і я це не роблю, тобто я не, не, не міняю себе, Всесвіт, від, Всесвіт робить такі ситуації, це називається корекція. Відбувається корекція мене, і відбувається корекція складним шляхом, непростим. Починає все, починає там, да, якось це все відбуватися не, не самим приємним для тебе шляхом. Відбуваються якісь втрати, починається бути, от, от, типу, от, от коли ми хочемо чогось, от хочемо заробити там, хочемо машину купити, а ніхрена для цього не робимо. Ну малюємо собі цю машину. І Всесвіт починає нас просто, типу, от, ну, не то, щоб не нагибати правильно, але відбувається ситуація, де людина ціленаправленно поміщається в ту ситуацію, де вона максимально швидко має пропрацюватися для того, щоб купити цю машину. А максимальні швидкі пропрацьовки – це ніколи не про радість і удовольствие. Це завжди сльози, це щось втрата. А зараз зверніть увагу, наскільки швидкий час. Ти подумав, да, ти ще не подумав, тобі вже прилетіло. Це наші батьки могли е, щось зробити, а діти потім відробляють. А зараз ти ще не подумав, тобі вже прилетіло. Зараз максимально швидко. І от цієї культури, зараз така культура е, вчиться бажати, мріяти і так далі. Не забувайте про культуру звільнення і культуру брати відповідальність за те, що ми хочемо. А то ми так багато хочемо, як відбувається це на енергетичному рівні. Я, походу, зараз вас прогріваю до того, що не треба нічого не хотіти. Ні, я просто хочу, щоб кожна людина взяла відповідальність за те, що треба хотіти правильно. І бути готовим до цього хотіти. А то есть, як на енергетичному рівні, да? От, наприклад, є, да, от є чоловічок.
От, є ви. І от ви собі щось хочете. Куча мыслей. Хочу машинку, хочу денежку, хочу любов, хочу там. Все ж прописали, да, перед Новим роком? І от хочу, хочу, хочу. І виходить, що є тонкі, є, ем, ем, є тонкі, є матеріальне там, да? Тонке, що таке тонке? Це всі наші думки. А воно проявляється потім в матеріальному, це коли ми думаємо, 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 воно наслаюється, наслаюється, воно бац і проявилося. І от коли ми, наприклад, просто хочемо, хочемо, хочемо і нічого не робимо, не заземляємо і е, не заземляємо намір, там, да, тобто як заземляємо? Робимо якусь фізичну дію. А е, можна обманювати, якби цю, ну, обманювати условно цю систему, можна просто присідати на це, можна зробити якусь фізичну дію, можна прибрати з наміром, типу, чисто теоретично на рівні, е, на рівні фізики, на рівні світу, без різниці, що ви зробите для того, щоб ця, щоб це у вас реалізувалось. Нам треба змішати енергії, треба змішати інь плюс янь, треба зміня-, змішати думку з, е, з фізикою. Да? До речі, пишіть, вам взагалі ясно це, що я вам зараз розказую. І от, е, наприклад, ви чогось захотіли, наприклад, захотіли е, там, класного чоловіка. Для цього треба піти на, сту-, на, на свіданку. А страшно, або треба розвестися зі своїм чоловіком, а не, а не, а, а страшно там, да? Треба зробити якусь іншу фізичну дію з наміром на лю-, цю любов. Наприклад, я там займаюся спортом, я там кажу, я коли там качаю прес, я кажу, коли я тренуюсь, я, я там стаю дуже сексуальна, красива, ти-ти-ти там, да? Я коли там йду в душ, наприклад, я кажу, що я говорю з наміром, що коли я під холодним душем, там, да, у мене завжди на все вистачає енергії і часу. Е, наприклад, коли я присідаю, я е, на гроші завжди присідаю, там, да, тобто, на, там, на кількість людей, там, да, на йомкость. Сьогодні, наприклад, я е, інтуїтивно вранці проснулася, і я відчуваю, що мені треба розширення, мені треба, щоб прийшли нові ідеї, а вони щось не йдуть. І я така, так, все, я зробила сьогодні розтяжку з тим, що мені приходять нові ідеї. І от, типу, от що працює намір. А так виходить, коли люди хотять, хотять, ні хрена не роблять, і з наміром не заземляються. Я колись підлогу мила, коли в мене були борги, з наміром, типу, я коли мию підлогу, я виз-, я вижигаю всі, я вимиваю всі борги, всі боргові установочки свої, всі родові сценарії, всі проблемки, я міняю свою к-, карму. Там, ти, ти, коротше, я от це мила підлогу і як уявляла, ніби я вимітаю все з дому, всі свої боргові проблемки. І от коли людина просто багато хоче, нічого не робить, вона попадає в корекції. Для чого? Для того, щоб вона стала тою людиною, яка може це матеріалізувати. От яка може це матеріалізувати. Що, як правило, то з чим відрізняються ці дві людини? Перше, це звичками якимись, це розпорядком дня, це рутиною, це розмовою, це оточенням, це то, що вона вчить, з ким вона спілкується, що вона дивиться. Вона дивиться ютубчик, коли вечором, коли зранку готує, чи вечором там готується до сну, чи вона дивиться якийсь серіальчик. Тобто вона попадає в такі умови, а, як правило, це не умови такі, відправимо її кудись в Дубай, щоб вона побачила охрененську життя. Ні, така дається срака в житті, типу, да, що людина така, все. От в мене так було там, да? У мене така срака була в житті, що я така, все, я поняла, що не така уж я розумна, Не така я вже і молодець, просто треба щось брати і робити. Я просто почала подкасти, блін, в мене не було грошей ні на яке навчання, подкасти почала слухати місяцями тих людей, яких я розуміла, що от я розуміла, що от мені це потрібно. І іноді мене це, іноді я так не хотіла слухати. Я слухала Палієнка, я пам'ятаю, на той період. Я слухала м- Лапковського. Лапковський дуже мені сильно тоді зайшов за дорослу позицію. Я просто, я замість музики слухала, я прибирала, я включала, і я собі ставила так, місяць я слухаю цю людину там, да? До речі, кому імпонує мене, ви можете теж так само, там, YouTube мій, там, у мене багато відео на YouTube, протягом року з першого відео просто брати і слухати на фоні, воно все залітає. Це перша ситуація, це коли Всесвіт вас е, ставить в такі умови. Є ще другий момент, це коли е, людина дуже багато хоче і не діє, у неї оці всі бажання, вони у неї у вигляді таких гирьок починають е, реалізовуватися на ножках, на ручках. Да? От таке от воно все переходить в таку... М- таке якби скупчення енергії, такого насиченого скупчення енергії, оце коли бажання хочу, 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 ніяк не виходить, там, да? І вже голова болить від того, що хочеш. Воно переходить в такі якби енергетичні, енергетичні гірки. І е, як це проявляється? Це коли людини нема енергії, коли вона встала, а вона вже втомилася. Це коли вона, е, вона вже не вірить, що в неї щось може бути. Це так, типу, зачем мені ще якісь навчання, я вже не вірю, що в мене щось може бути. От оце в минулому треба в минуле повернутися і це все почистити. Да? Хто хоче прям робити це прям максимально так глибоко і так далі, кажу, пишіть мені курс «Новий сценарій». Там, да? Там, там більше двадцяти уроків про те, як працювати з минулим, закривати програми, про теперішні, корекція теперішнього, шліфовка деталей і про те ж потім, як планувати майбутнє. До речі, і воно якраз, да, от, там, якраз про те, як планувати рік, теж по китайському році. Але я зараз хочу з вами поділитися ті практики, які ви можете зробити прямо сьогодні, і які практики я роблю. Я вчора, до речі, почала записала це відео, і коли я, е, і чого я його не виставила? Тому що те відео, в тому відео, де я розказувала про ритуал з свічками, а мені дали поняти, типу, що я ще не маю права про це говорити. Воно зв'язано напряму з моїм новим даром, але я ще не готова. Я прям побачила, тому удалила відео навіть з айфона. Дам, дам наступні практики, які я роблю, які я також вчора зробила. Перше, чистка з наміром. Ви, але що ви чистите там, да? Чистите е, аптечки, е, шухлядки, шкафчики, чистите і прям уявляєте, як ви щось викидаєте. Ви можете е, да, от викидати з наміром, що я звільняюсь від того, від того, від того. Тобто, що ви, від чого ви хочете звільнитися. Е, Далі наступну практику, яку я теж вчора зробила, я викинула три речі, е, які, чого, що я хотіла викинути. Я хотіла викинути сожаління про свій шлюб, да, що він невдалий.
Така ще є в мене думка. Е, і, типу, я прям викидала, і да, там, викидала певні там речі, я така прям проговорювала, що я маю намір лишити в старому році, там, да, оце все сожаління, маю намір піти в новий рік з таким, з таким, таким. Тобто, тобто це може бути якась звичка, це може бути якась ситуація, але на рівні фізиці має бути щось викинуто. Не просто, типу, да, я викидаю стосунки, щось ви там сказали, типу, через там балкон, да? А це щось має бути фізичне. Знову ж таки, інь плюс янь, ми маємо завжди, завжди все е, з'єднувати. Ем, далі, три речі з наміром. Там, да? Е, далі і список підвішених задач. Офігенська практика, яку я зробила вчора, боже, у мене такої енергії було, я не могла заснути до часу ночі через це. І я все вчора зробила, що не могла зробити там за, що не могла зробити там за два, за два тижні. За два тижні, може, за два місяці. І прям в мене так енергії звільнилося, що кажу, не могла заснути. А список підвішених задач. Що ви робите? Ви е, знаходите, е, ви знаходите е, всі свої нотатки, всі свої записи, всі свої блокноти. І от як я вчора зробила. Да? Блокнотики мої все. От я виписала всі свої задачі, що мені треба зробити. Всі задачі, які в мене бу-, які в мене були. Дещо я в процесі, коли виписувала, я така, ага, якщо я два місяці вже не, не беру, якби, не беру до уваги цей, цю задачу, значить мені треба її удаляти. Типу, да? І я просто видалила, тобто почистила максимально свої нотатки. Далі наступні задачі я, я ви, виписала, що мені треба зробити, і поставила навколо, навпроти них, який день я це зроблю. Я вчора зробила дев'ять задач. Плюс на сьогодні там дві задачі, на завтра дві задачі. Тобто постарайтесь по максимуму, по максимуму піти з нульом задач у новий рік. От якщо вам кажеться, що я зараз напишу куча планів, куча того, візьмусь за все на новий рік, воно енергетично давить. Зараз період волшебства, дуже важливо зараз повірити знову в казку. Да, я розумію, що в Україні зараз типу, тяжко повірити в казку. Егрегор війни дуже сильно працює. Ем, ну, там, я, я іноді, мені, щоб в мене спортилося настроєння, мені треба лише подумати про те, як в мене хорошо, а там, а там хлопці мерзнуть, і як зараз, що зараз відбувається з нашими чоловіками і так далі. Ну, ми нічим цим не допоможемо. Я як істинно розділяю біль кожного українця, кожної українки, якої там чоловік, син, брат, да, тато. Але ми цим нічим не допоможемо. Наша задача енергетично витягувати е, українців, енергетично. Дуже багато людей в злобі, в агресії, в, в, в ненависті. І от зараз дуже хороший час для того, щоб, да, от для того, щоб повернути цей стан щастя, радості, такої, е, такого м- от відчуття казки, да, відчуття, відчуття казки. І ви маєте робити це самостійно. Все, що би я рекомендувала робити ось, там, да, до п'ятнадцятого січня, це просто все чистити, викидати, обнуляти задачі. Десь орієнтовно, там, да, китайський Новий рік вже не пам'ятаю, з якого, тобто починати там п'ятнадцятого, там, з двадцятого січня починати включатись якісь планування років, вивчення чогось, настрой чогось там, да, от, е- максимально почистіть все, максимально все абсолютно почистіть, воно вам набагато більше дасть ресурсу. І я коли зрозуміла оцей цикл, я коли зрозуміла, як працюють ці цикли, взагалі давно вже практикую таку штуку, відчувати, я хочу зараз щось робити чи не хочу, а мені заходить чи не заходить. І коли, типу, я розумію, що, типу, ні, ніфіга, мені щас, типу, ну, я, я не хочу, типу, зачем я себе гвалтую, іде завжди розширення, завжди іде, типу, максимум, максимум з того, що я можу зробити. І а, я коли знову ж таки почала відчувати себе, ем, то в якісь моменти я за в якісь дні я роблю за день те, що раніше я робила за тиждень. Але для цього має бути постійно об'єм. А об'єм у нас, типу, оці всі захламльоні, це все вдома і так далі, от, е, воно все дуже сильно забирає об'єм. Всі наші бажання, навіть передивіться всі свої бажання, повичеркуйте нахрен ті, що ви навіть не хочете і поки що вони не ваші. От не качати дуже сильно цю хочушку, це хочу, хочу, хочу і не знаю, що хочу. Хочу багато, а ніхрена для цього не роблю. Краще от написали, що я хочу, пішли заземлили, пішли почистили. Взагалі ідеальна така практика. Почистити все. Дійсно подумати, що ви хочете, там, да, три-п'ять речей, може десять максимум, не треба писати там зразу куча всього. Ну, якщо у вас проблема, до речі, теж, тут, тут теж інший момент, коли от я, наприклад, на курсі інстаформулі даю перше завдання написати сто хотілок, сто хотілок. Чого? І написати напроти них цифри, скільки це вартує. Чого? Тому що гроші приходять на бажання. І ми тільки тоді, коли ми знаємо, що ми хочемо і скільки це вартує, до нас приходять гроші. А просто зараз, саме конкретно от зараз, типу, цей період, це займатися саме чисткою. А от таким плануванням почати займатися з китайським, з китайського нового року. Вот, пишіть, будь ласка, свої коментарі, пишіть інсайти. Якщо хтось захоче мене відмітити, то так от. Скрін, скрін робіть і відмічайте. <laughs> Мені дуже приємно, для мене найцінніше, найцінніше це ваш зворотній зв'язок. Я знаю, що взяв, отримав, да, закон, закон збереження енергії. Е, кожного з вас я вітаю з Новим роком, з наступаючими святами, з прийдешнім Різдвом, з наступаючим Різдвом. І кожному українцю я бажаю одного, щоб Щоб наступний новий рік, наступний новий рік ми святкували в вільній країні, щоб наші чоловіки були вдома, щоб ніхто не боявся виходити на вулицю, щоб жодна жінка не переживала за те, заберуть її чоловіка чи повернеться її чоловік. І я кожному з нас бажаю любові всередині, в першу чергу, цього мировотворення. І бажаю нам, бажаю нам миру, бажаю нам перемоги. Бажаю, щоб наші чоловіки були вдома. Па-па!